Hello, I am Oscar and I live in Germany. We always think on the Ukraine. We know that happened in Ukraine. It's very bad. We hope that the war going to end.
Учениця сьомого ліцею Марта Нижик читає лист, який надіслали німці.
Оскар бажає нам, він знає, що робиться в Україні, він хоче, щоб війна закінчилася, і він бажає, щоб настав поскоріше мир і щоб виграла Україна.
5 років тому, перебуваючи у Німеччині, учні цього ліцею залишили лист у формі серця на меморіалі жертв війни. Уже під час повномасштабного вторгнення його помітили німецькі волонтери й вирішили написати зворотні листи підтримки.
У 2018 році учні Рівненської гуманітарної гімназії у складі 10 учнів у супроводі двох вчителів поїхали на тристоронню зустріч молоді Україна, Польща та Німеччина до міста Оснабрюк, де відбувався проект на тему «Оснабрюк зблизька та здалеку. Примусові роботи».
В кінці проекту для вшанування пам'яті дітей, що постраждали або загинули у період Другої світової війни, в тому числі на примусових роботах, ми відвідали кладовище Хегер, де посадили дерево пам'яті.
Загалом німці надіслали майже сотню листів для рівненських дітей. Ті своєю чергою написали листи вдячності для німецьких.
Ich heiße Anja, ich bin 12 Jahre alt. Ich lerne im Rivne Lyceum Nummer 7. Vielen Dank, dass Sie uns malerisch und Physik interessant.
Окрім листів, німці надіслали подарунок.
Як додому будеш нести?
Передачею листів для українських учнів займалася волонтерка Олеся Грабовська. Вона ж відправить вже написані й для німців.
Для мене серце – це символ любові, добра, допомоги, взаємопідтримки. І я гадаю, що це не просто так відбулося в наш час, що це сердечко, воно знайшлося через 5 років, воно пролежало там в травичці, в квітах десь, його помітили. І що в такі буремні часи це сердечко саме знайшло таке продовження. І я сподіваюся, тому що війна закінчиться нашою перемогою, це однозначно. Але ця любов, яку дітки вкладають в свої ці серця, вона теж наближає перемогу.
Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, Новини, Рівне.